Наталю Василівну, дорога наша вчителька, в цей осінній день маємо гарну нагоду сказати вам від нас усіх найтепліші слова вдячності і любові.
Дякую за те, що вірите у нас.
Що всі складнощі робите простими і зрозумілими.
Дякуємо за вашу посмішку, що зустрічає нас щоранку.
За вашу красу і елегантність.
Дякуємо за захоплюючі розповіді на уроках.
І за ваші цінні поради, які навчають нас жити.
За підтримку у важких моментах і за вашу людяність.
Дякуємо за тепло вашого серця.
Дякую за те, що вчите нас мислити, а не просто запам'ятовувати.
Дякую за те, що пояснюєте другий і третій раз те саме.
Дякуємо, що знаходите підхід до кожного.
Що вчите нас бути дружніми та працювати в команді.
Дякуємо за вашу креативність і творчість.
І за те, що дозволяєте малювати на перерві на дошці.
Дякуємо, що турбуєтеся, коли ми хворіємо.
І пам'ятайте та дбайте про нас навіть на великій відстані.
Дякуємо за вашу чесність і прямоту.
Дякуємо, що навчаєте нас долати труднощі.
І за вашу безмежну підтримку і терпеливість.
Дякуємо за круті екскурсії.
Що нагадуєте одягати куртку і шапку, коли на дворі прохолодно.
Дякую за те, що ви не втомлюєтесь відповідати на наші запитання.
І так ретельно готуєте для нас кожен урок.
Дякую вам за вашу увагу до деталей і кожну похвалу. Дякую.
Дякую, що навчаєте нас мріяти та любити. Дякую, що віддаєте нам свій час і увагу.
І попри те, що ми буваємо неслухняні, метушливі і невгамовні.
Запевняємо, ваша привітна усмішка, кожне тепле слово і мудра наука залишається у наших серцях назавжди.